Ти колись замислювався, чи розмір пеніса взагалі ще має значення після п'ятдесят? Я не про жарти або міфи з інтернету. А по-справжньому, глибоко в собі. Це те питання, яке багато хто з чоловіків ніколи не озвучують уголос, але яке непомітно сидить у голові, особливо з віком. Можливо, ти й сам уже ловив себе на думці, а чи я ще достатньо хороший у ліжку? А що, якщо вона очікує більшого? А може, щось у мені змінилося? Втрата ерекції, зміни у формі, відчуття, що щось стало інакшим, усе це може впливати не лише на сексуальне здоров'я, а й на самооцінку. І хоч ми часто чуємо, що є головне не розмір, а як ти ним користуєшся, у зрілому віці ці слова звучать вже інакше. Тому що з віком не лише тіло змінюється. Змінюється сприйняття себе. Змінюється погляд на сексуальність, на близькість, на очікування своєї партнерки. Мені, як жінці і лікарці, доводиться часто говорити з чоловіками про це. І знаєш, що я чую? Що багато хто мовчки страждає, бо вважає, що розмір пеніса досі визначає його цінність як чоловіка. Навіть у п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят. Але чи справді це так? Чи дійсно для жінки в зрілому віці важливий сантиметр туди або сюди? Або ми всі просто стали заручниками чужих стандартів, які не мають нічого спільного з реальним задоволенням і справжньою інтимністю? Те, що ти дізнаєшся далі, може тебе здивувати. Бо за цим питанням, чи має розмір значення, ховається набагато більше, ніж просто біологія. Тут і про впевненість у собі, і про очікування, і про зв'язок між тілом і розумом, який після п'ятдесят починає грати зовсім іншу роль. Тож залишайся зі мною. Бо ми щойно торкнулися лише поверхні. А найцікавіше – попереду. Знаєш, я помічала дещо цікаве. Коли чоловіки починають говорити про це, чесно, без маски, без спроб здаватися сильнішими, ніж вони є насправді, відбувається щось особливе. Це ніби відчиняє двері до справжньої близькості не лише з партнеркою, а й із собою. Бо визнати свої сумніви – це не слабкість. Це зрілість. Це сміливість. І якщо в тому, що я щойно сказала, є щось, що відгукнулося тобі, якась думка, сумнів, спогад чи навіть біль, що досі мовчки жив у тобі, я дуже прошу, поділись цим у коментарях. Я читаю кожне повідомлення, і для мене це не просто слова. Це діалог, який ми будуємо разом.
І, можливо, твоя історія, твій досвід допоможе ще комусь відчути, що він не сам у своїх переживаннях. Постав лайк, якщо ця тема для тебе важлива. Це здається дрібницею, але саме такі знаки підтримки допомагають цьому каналу «Старіння з мудрістю», здоров'я та сексуальність, рости й доносити ці щирі розмови до тих, хто мовчки шукає відповіді. І, будь ласка, перевір, чи ти вже підписаний. Бо якщо тобі важливі відверті, теплі й чесні розмови про сексуальне здоров'я після п'ятдесят, то тут тобі завжди будуть раді. Твоя присутність тут – це не просто цифра в статистиці. Це підтримка. Це частина нашої спільної розмови. А ми тим часом підемо ще глибше. Бо все найцікавіше – попереду. З роками тіло змінюється. Це природно. Але те, що ми часто недооцінюємо, це те, як ці зміни впливають на внутрішнє відчуття себе. У чоловіків після п'ятдесят починає з'являтися інше сприйняття власного тіла, і часто воно пов'язане з новими викликами, про які ніхто не попереджає. Гормональні зміни, зниження рівня тестостерону, поява млявості в тілі – усе це може спричинити ефект, ніби щось зламалося. Але правда в тому, що нічого не зламалося. Просто почалася інша фаза. Пеніс – це не лише фізичний орган. Це символ. Для багатьох – символ сили, привабливості, спроможності. І коли чоловік помічає, що він виглядає інакше, або що реакції стали не такими швидкими, як колись, у свідомості запускається цілий каскад сумнівів. Чи я ще привабливий? Чи достатньо хороший? Чи вона помічає, що щось змінилося? І ось тут починається справжнє випробування не тіла, а ментальності. Бо справа не в сантиметрах. І не в тому, скільки часу триває ерекція. Справа в тому, як чоловік бачить себе у цих змінах. І тут важливо зрозуміти одну просту, але потужну істину – зрілість – це не занепад. Це перехід. Це трансформація. І якщо її прийняти не як втрату, а як новий рівень досвіду, інтимності й сили, тоді сексуальність не згасає, а розкривається по-новому. Я бачила це на власні очі, як чоловіки, які змогли прийняти свій вік і зміни в тілі, відкривали для себе зовсім інший вимір задоволення. Без тиску. Без гонитви за ідеалом. А з увагою до відчуттів, до зв'язку, до себе.
І це не означає, що не буває складнощів. Буває. Але вони не повинні визначати, ким ти є, бо істинна сила не в тому, щоби здаватися молодшим, а в тому, щоби відчути себе цілісним, саме таким, як ти є зараз. Зменшення об'єму м'язів, легка в'ялість, втрата пружності – усе це може змінити зовнішній вигляд статевих органів. І навіть змусити думати, що пеніс зменшився. Насправді, це не завжди фізична зміна. Часто це сприйняття, сформоване порівняннями із собою молодшим, з ілюзорними образами з порнографії або реклам. Але реальність інша. Реальність у відчуттях, у присутності, у впевненості, яка не міряється лінійкою. Є один міф, який уперто тримається навіть у найзріліших чоловічих головах, що саме розмір визначає, наскільки задоволена жінка після інтимної близькості. Цей міф, мов тінь, що переслідує покоління. Але якщо ми справді готові подивитися на правду без страху, то потрібно визнати, у реальному житті все працює зовсім інакше. Дослідження, проведені в різних країнах, включаючи США, Німеччину та Іспанію, знову і знову показують: для більшості жінок фізичні параметри статевого члена не є вирішальними у сексуальному задоволенні. Так, є винятки, є особисті вподобання, як і в усьому. Але коли йдеться про справжню близькість, про ті моменти, які залишаються в пам'яті не на хвилину, а на роки, усе вирішує не сантиметр, а увага. Багато жінок, з якими я спілкувалась як лікарка, зізнаються, що відчуття повної присутності партнера, його здатність слухати тіло, бачити реакції, бути ніжним і водночас впевненим – ось що створює незабутній досвід. Упевненість. Довіра. Розслабленість. Інтимність. Саме ці речі створюють справжню насолоду, а не сам розмір. Бо жіноча сексуальність – це не механічний процес. Це емоція, реакція на дотик, погляд, тембр голосу. Це гра, в якій немає переможців і переможених, є тільки спільне задоволення і глибокий зв'язок. Медичні дослідження підтверджують, основні зони задоволення жінки знаходяться в межах перших кількох сантиметрів піхви. Усе, що виходить за ці межі, це скоріше про уявлення, фантазії, порівняння з фільмами або соціальними стандартами, ніж про реальну фізіологію. І знаєш, що ще цікавіше? Багато жінок кажуть, що якраз після п'яти-десяти років починають отримувати справжню насолоду від сексу. Не тому, що партнери стали молодшими або кращими, а тому, що нарешті зникає тиск. Зникає гонитва. І з'являється справжній контакт. Це змінює все.
Бо, коли ти розумієш, що твоя цінність не у розмірі, а в тому, як ти торкаєшся, як дивишся, як створюєш безпечний простір для неї, це звільняє. Це змінює навіть твій підхід до самого себе. Це вже не про доведення чогось. Це про вибір бути собою. Без масок. Без страху. І ось тут відкриваються зовсім інші двері. Тому що справжня трансформація сексуального досвіду після п'ятдесят – це не лише про тіло. Це про свідомість. Про рішення відмовитися від старих сценаріїв і дозволити собі бути справжнім. І в цій подорожі є ще багато несподіваних відкриттів. У чоловічій уяві пеніс часто стає чимось набагато більшим, ніж просто частиною тіла. Він перетворюється на символ. Символ сили, спроможності, контролю, навіть гідності. І це не просто випадковість, це наслідок років впливу зовнішнього середовища, культури, медіа і, звісно, порнографії, яка формує уявлення про те, яким і має бути справжній чоловік. Десь на підсвідомому рівні закріплюється установка: чим більше, тим краще. Чим твердіше, тим мужніше. Чим довше, тим успішніше. Але ця правда вигадана. І вона дорого коштує. Мені доводилося розмовляти з багатьма чоловіками, які, здавалося б, досягли всього – статус, досвід, повагу, але все одно жили в тіні внутрішнього сумніву: а що, якщо я не відповідаю очікуванням? А якщо вона помітить, що я вже не такий, як колись? Ці питання не завжди вимовляються вголос, але вони глибоко впливають на поведінку, на рішучість, на здатність насолоджуватись моментом. Це тіньовий бік чоловічої самооцінки, про який рідко говорять відверто. І тут криється велика внутрішня битва. Бо коли чоловік асоціює свою цінність лише з ерекцією або розміром, будь-яка зміна, реальна чи уявна, стає загрозою для самоідентичності. Але зрілість приносить із собою шанс на переосмислення. Це не просто вік, це мить, коли можна зняти броню, скинути маски і дозволити собі бути справжнім. Це інша глибина у спілкуванні, у близькості, у тілі. У цьому віці з'являється можливість змінити фокус. Від порівняння до прийняття. Від гонитви до присутності. Від страху до свободи. Бо задоволення вже не обмежується лише тілесним. Воно стає більш комплексним, включає довіру, ніжність, емоційний резонанс. І найпарадоксальніше в тому, що саме ця глибина робить секс у зрілому віці більш справжнім. Не обмеженим рамками успіху чи техніки, а наповненим сенсом.
Декому важко це прийняти, надто глибоко вкорінилося переконання, що чоловік повинен бути сильним, бути завжди готовим, не підводити. Але ж це лише ролі, які нам нав'язали. І прийшов час дозволити собі вийти за межі цих сценаріїв. Побачити себе по-іншому. Відчути себе не як функцію, а як особистість. Бо справжня трансформація починається тоді, коли ти перестаєш грати чиюсь роль і починаєш жити свою правду, навіть у найінтимніших моментах. Справжнє задоволення у зрілому віці – це вже зовсім інша історія. Воно не кричить, не доводить, не змагається. Воно розкривається там, де є спокій. Там, де не потрібно відповідати очікуванням, а можна бути щирим. Де дотик стає мовою, а погляд – зв'язком. У цьому віці ти починаєш помічати інше – якість моменту, тепло шкіри, як реагує партнерка на твою увагу, як змінюється її подих, коли ти просто поруч, уважний, присутній, відкритий. Після п'ятдесят ти сексуальність стає глибшою, якщо ти дозволяєш собі вийти за межі того, що колись вважав нормою. Перестаєш міряти себе у хвилинах чи сантиметрах. І починаєш шукати сенс у відчуттях. Це схоже на іншу форму інтимності, коли тіло вже не просто інструмент дії, а чутливий провідник зв'язку. У таких стосунках уже не грає головну роль сама ерекція чи її тривалість. А те, наскільки ти вмієш слухати, не лише партнера, а й себе. Торкання без поспіху. Масаж, який починається не з інтимних зон, а з плечей, рук, спини. Вміння дихати разом в унісон. Відкрита розмова про бажання, без сорому і без гри в здогадки. Це ті практики, які відкривають новий вимір сексуального досвіду. І що цікаво, вони майже ніколи не залежать від розміру, віку чи форми тіла. Вони залежать від готовності бути тут і зараз, від чесності, від внутрішнього дозволу «я маю право насолоджуватись». Це зовсім інша ментальність. І вона не приходить автоматично. Вона – результат вибору. Усвідомленого рішення не гнатися за минулим, а створювати нову якість теперішнього. І коли ти перестаєш відчувати, що щось і не так із тобою, через зміни в тілі, через повільнішу реакцію, через меншу частоту бажання, тоді приходить справжня свобода. Бо ти більше не контролюєш процес, ти береш у ньому участь. Деякі пари відкривають для себе тантричні техніки, інші вчаться заново знайомитися одне з одним через тілесну терапію або спільну медитацію. І навіть простий ритуал – вимкнути телефон, запалити свічку, доторкнутися до руки з увагою – може мати глибший вплив, ніж будь-яка техніка чи поза з інструкції. Це не про те, щоб довести, що ти ще й можеш. Це про те, щоб запитати, а чого я хочу по-справжньому.
І коли ти чесно відповідаєш собі на це питання, відкривається шлях до зовсім іншого задоволення. І саме там, у тиші між словами, у повільному погляді, у свідомому русі, починається те, що має справжнє значення. У зрілості з'являється розуміння, як мало насправді залежить від того, що ти маєш між ногами, і як багато від того, що ти несеш у серці, у свідомості, у намірах. Це перехід, який не видно зовні, але який змінює все. Бо тілесна близькість у цьому віці – це вже не про виставу. Це не сцена, де потрібно зіграти роль мачо, не змагання за враження, не доказ своєї сили. Це місце, де нарешті можна бути справжнім. Без напруги. Без страху здаватися вразливим. Без сорому за своє тіло, свою швидкість, свої бажання. І в цій правді є сила. Коли чоловік дозволяє собі відкинути старі сценарії, він більше не веде цю боротьбу сам з собою. Він вже не підкорюється уявленням про те, що справжній чоловік завжди має бути готовим. Він починає слухати себе. І саме тоді відкривається справжня свобода, не як результат контролю, а як наслідок прийняття. Жінки це відчувають. Вони помічають, коли партнер більше не намагається вразити, а хоче бути поруч по-справжньому. Вони розквітають, коли відчувають безпеку і емоційний зв'язок. І дуже часто, саме в цій зрілій щирості, у цьому спокійному, глибокому контакті, народжується задоволення, яке не потребує жодних доказів. Не потрібно бути ідеальним. Потрібно бути уважним, присутнім і чесним із собою. Це вже не про те, щоб щось і показати. Це про те, щоб щось увідчути. Не змушувати себе відповідати картинці, а відкрити себе для нового досвіду. Бо найважливіше – не розмір, не швидкість, не техніка. А здатність бути з іншою людиною не тілом, а всім собою. Іноді – мовчки. Іноді – довго. Іноді – по-іншому, ніж було раніше. Але завжди – щиро. У цій тиші, у цьому дотику, у цьому погляді є вся істина. Бо в зрілому віці справжнє задоволення не живе в м'язах. Воно живе в довірі. У відкритості. У рішенні дозволити собі бути вразливим, і саме в цьому знайти свою справжню силу. Це не завжди просто. Але це варте кожної миті. І якщо все, про що ми сьогодні говорили, якось відгукнулося тобі, напиши в коментарях, що залишилось з тобою після цього відео. Можливо, це буде одне слово. А, можливо, ціла думка, яка давно шукала виходу. Бо коли ми ділимося, ми не тільки звільняємо себе, ми допомагаємо іншим. І саме так формується простір, де можна бути справжнім.
І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця розмова тобі дійсно була близька. І це багато що говорить. Бо залишитися до кінця – це завжди вибір. Вибір бути з собою чесним. Вибір відкритися новому. І якщо тобі зрезонувало хоча б одне речення, я дуже рада, що ми були разом у цьому просторі. Постав лайк не для алгоритмів, а як знак того, що ця тема має значення. Що такі розмови потрібні. І якщо ти ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», зроби це зараз, щоби ми могли зустрічатися тут частіше, говорити про те, про що зазвичай мовчать, і підтримувати одне одного в цій дуже особистій, але спільній подорожі. І якщо хочеш, напиши в коментарях «Я з тобою до самого кінця». Це буде наш маленький знак, що є ті, хто слухають глибше, відчувають глибше і не бояться йти далі. А якщо тобі хочеться продовження, подивись відео поруч. Воно гарно доповнює те, про що ми щойно говорили. Натискай, і побачимось там.